Коли іноземців питають про українські ігри, що вони можуть сказати? Ну, це, звісно, S.T.A.L.K.E.R., це, можливо, Шерлок Холмс, ну, максимум Козаки. Але, що я хочу сказати, це далеко не все, чим славиться наша країна з точки зору геймдеву. Сьогодні я покажу вам десять шедеврів Made in Ukraine, які мають найвищі рейтинги у Steam або просто однозначно варті вашої уваги. Ми побачимо мальовані казки, жорсткі слешери, піксельні стратегії і навіть симулятор водія, що ганяє монстро-велетнів по темряві. Всім привіт! Ви на каналі PIXELNA, мене звати Юля. Вмощуйтесь зручніше, наливайте собі узвар. Це чудова десятка нашого ігропрому. Поїхали! Почнемо ми дуже лайтово. Перша гра, на яку я хочу звернути увагу, це Tukoni. Я би охарактеризувала її як тепленька ковдра, в яку хочеться закутатись. В часи, коли новини викликають тривогу, ця гра працює краще за будь-яке заспокійливе. Хто такі Tukoni? Це лісові духи з книжок української художниці та письменниці Оксани Були. Це той рідкісний випадок, коли літературний всесвіт ідеально перенесли в ігровий формат. Розробники не просто зробили гру за мотивами, вони оживили ілюстрації. Як дизайнер і ілюстратор в реальному житті, я хочу, щоб ви звернули увагу на техніку виконання. Забудьте про полігони чи класичний піксель-арт. Це чиста акварель і, можливо, кольорові олівці. Кожен кущик, кожен камінчик і персонаж були намальовані вручну на папері, ну а потім, звісно, оцифровані. Здається, що ти гортаєш дорогу дитячу книжку з якісного паперу. Це не графіка, це, як на мене, просто справжнє мистецтво. Ви граєте за мандрівника Tukoni, і ваша задача – блукати лісом, вирішувати нескладні головоломки і допомагати звірятам. Тут немає ворогів, ніхто не хоче вас з'їсти, ви не можете померти. Весь геймплей побудований на доброті. Зробити чай, знайти мох, допомогти білочці – це класичний point-and-click квест, але без тієї дратівливої логіки дев'яностих, коли треба поєднати гумову качечку з пасатижами. Тут все інтуїтивно і логічно. Чому варто пограти в цю гру? По-перше, вона наразі безкоштовна, так, це демо, пролог до великої історії, яка ще знаходиться на стадії розробки. По-друге, вона коротка, ви пройдете її хвилин за двадцять-тридцять, це просто ідеальна перерва на обід або спосіб заспокоїти собі нерви перед сном. Tukoni – це доказ того, що український геймдев може бути не тільки суворим і похмурим, а й неймовірно добрим і світлим. Ми попили чаю в лісі, розслабились, тепер збираємося. На черзі у нас гра, яка просто не дасть вам розслабитись ні на секунду. Це Bosorka від Senji Games. І якщо Tukoni – це колискова, то Bosorka – це просто енергетик в чистому вигляді. Це у нас екшен roguelike про юну відьму, яка, скажімо так, накосячила і випустила у світ стародавнє зло. Тепер їй треба це розгрібати.
Але головна фішка гри у нас — це мітла. У більшості ігор персонажі бігають, тут ви літаєте. Це відчувається просто неймовірно. Це не просто ходьба у повітрі, це як керувати гоночним болідом. Ви дрифтуєте, робите різкі розвороти, інерція працює на вас. Ви не просто стріляєте у ворогів, ви танцюєте навколо них у повітрі. Я неймовірно кайфую від того, як тут працюють з кольором. Локації часто доволі мінімалістичні, але це зроблено спеціально, щоб ви не губилися в хаосі. Це стильне міське фентезі, де український фольклор переосмислений для сучасного геймера. Вони виглядають не смішно, а загрозливо і круто. Грається на одному диханні, дуже раджу. Якщо попередні ігри були досить драйвові і, можна сказати, навіть веселі, то наступна гра — це буде про досить неприємне, це про наші дитячі страхи. Зустрічаємо Through the Nightmares від київської студії Sandman Team. Це дуже атмосферний хардкорний платформер, і слово «хардкорний» тут не просто так. Отже, ви граєте за піщану людину. Ваша робота — проникати у сни дітей і рятувати їх від кошмарів. Кожен рівень — це чийсь конкретний страх. Хтось боїться темряви, хтось води, а хтось самотності. Це дуже емоційний концепт. Ви не просто стрибаєте по платформах, ви буквально боретеся за душевний спокій дитини. Це додає грі сенсу. Я знімаю капелюха просто перед роботою зі світлом. Гра зроблена в стилі low-poly, низькополігональна три де-графіка, але просто подивіться, як це виглядає. Розробники геніально використовують контраст. Рівні переважно темні, похмурі, холодні, а наш герой – це тепле джерело світла. Він не просто персонаж, він як живий ліхтарик. Тіні від об'єктів рухаються в реальному часі, коли ви біжите, це створює неймовірний об'єм. Візуально гра нам просто каже, навіть у найтемнішому кошмарі є промінь надії. Це дуже сильний художній прийом, але не дайте цій красі вас обдурити. Ця гра змусить вас дійсно попітніти. Геймплейно це нагадує Super Meat Boy або Celeste. Помилок тут не пробачають. Головна фішка – зміна розміру.
Along the way, you will encounter other dreamers.
Натискаєте кнопку, герой стає маленьким, спритним, пролазить у щілини.
You will hear their stories and face their deepest nightmares.
Відпускаєте, стає звичайним або навпаки. Вам доведеться жонглювати розмірами прямо в польоті, між циркулярними пилками і прірвою. Це вимагає ідеальної реакції і відчуття ритму.
But are you ready for the horrors of this world?
Так, ви будете помирати багато, можливо, навіть хтось захоче кинути геймпад у стіну. Якщо у вас міцні нерви, то обов'язково спробуйте. Все, виходимо з темних кошмарів на чисте повітря. Мамо, я хочу цивілізацію. Сину, заспокойся, у нас є своя цивілізація вдома. Так, і це про Ostriv. Це один з найамбітніших українських проєктів, який створює, по суті, одна людина. Ну, зараз вже команда трошечки розростається, але важливий сам факт. Про розробника мені відомо тільки те, що його звати Євген.
Це стратегія про розбудову українського села вісімнадцятого століття. Як дизайнер я просто аплодую, е, стоячи головній фішці цієї гри. Тут немає сітки. У дев'яноста дев'яти відсотках стратегій ви будуєте будинки по квадратиках, як у зошиті. Тут повна свобода. Ви ставите хату так, як зручно, повертаєте під будь-яким кутом, але найгеніальніше – це система доріг. Ви їх не будуєте, люди самі їх витоптують. Це називається Desire Lines, лінії бажання так звані, де селянам зручніше йти до криниці чи на ринок, там і з'явиться стежка. Це настільки природно і логічно, що я не розумію, чому так не роблять усі. Це живий дизайн, який створюють самі мешканці. Візуально це просто дуже естетично, дуже прикольно виглядає. Це не якесь там абстрактне середньовіччя, це наше рідне. Біленькі хати-мазанки, солом'яні стріхи, мальви під вікнами, воли, що там собі спокійно ревуть і повільно тягнуть вози з сіном. Деталізація просто божевільна. Якщо ви посадили дерево, ви бачите, як воно росте роками. Якщо настала зима, річка замерзає і люди скорочують шлях по льоду. Це не калина й дубок і не шароварщина, це історична реконструкція побуту, зроблена з величезною любов'ю та повагою. Але не думайте, що це просто красива картинка. Це серйозна економічна стратегія. Вам треба думати про сівозміну, щоб не виснажити землю, про запаси їжі на зиму, про торгівлю з сусідніми містами. Треба виробляти одяг, взуття, олію, борошно. Кожен житель тут особистість зі своїм іменем і прізвищем, навіть роботою та потребами. Гра дуже медитативна. Тут немає війни, ніхто не прийде палити ваше село, дякувати Богу, хоч тут. Ви просто будуєте, споглядаєте і насолоджуєтесь процесом творення. Ostriv – це гра, в яку хочеться втекти. Це той випадок, коли ти пишаєшся розробником. Гра все ще в ранньому доступі, вона постійно оновлюється. Якщо ви хочете відчути справжній дзен і побудувати село своєї мрії, кращого варіанту не існує. Обов'язково підтримайте цей проект. А тепер ми зробимо стрибок у часі з минулого у дивне, дивне, сюрреалістичне майбутнє. На черзі просто муа, легенда – це гра Cradle від київської студії Flying Cafe for Semi-Animals. Летюче кафе для напівтварин. Прикольна назва. <laughs> Вона вийшла ще у далекому дві тисячі п'ятнадцятому році, але навіть зараз вона дасть фору дуже багатьом іграм, які я знаю. Уявіть, ви прокидаєтесь у юрті посеред монгольського степу. Ви нічого не пам'ятаєте, а поруч з вами сидить понівечена дівчина-робот. Я обожнюю цю гру за її мінімалізм і контраст. Тут немає візуального шуму, лише дві домінанти – безмежна, тепла природа, трава, вітер, сонце і холодні дивні технології. Подивіться на дизайн роботів. Вони не виглядають як термінатори, вони витончені, схожі на порцелянові вази або навіть ювелірні прикраси. А очі, Замість звичних лінз у них цифрові квіти. Це геніальне рішення, яке одразу викликає емпатію до шматка металу. Це приклад того, як дизайн створює емоцію. Це науково-фантастичний квест. Ваша мета – полагодити механічну дівчину Іду і дізнатися, що сталося з людством. Атмосфера тут густа, як мед. Ви будете досліджувати закинутий парк розваг, читати старі газети про генетичні експерименти, збирати дивні квіти. Тут дуже мало персонажів, але кожен діалог на вагу золота. Це історія про гуманізм, що робить людину людиною, тіло, пам'ять чи душа, яку можна оцифрувати. Буду чесною, геймплей тут досить специфічний. Окрім блукання і розслідування, тут ще є міні-ігри, де треба стрибати по кубиках у віртуальному просторі. Комусь це подобається, когось дратує, але повірте, заради сюжету і фіналу це варто потерпіти. Cradle – це не просто гра, це інтерактивна арт-інсталяція. Вона залишає після себе дивний світлий сум. Це як прочитати хорошу книгу. До речі, один з моїх підписників Threads в актуальний час створив власноруч переклад всіх англомовних текстур в грі на українську мову. Так, і чомусь цього не зробили розробники, попри те, що гра навіть має українську озвучку. Лінк та переклад буде в описі. Дякую тобі, що поділився. Отже, якщо ви любите глибокі історії і хочете побачити український sci-fi світового рівня, це must have. Ну, якщо Cradle вас просто нагрузила і завантажила думками, то наступна гра – це просто радість у чистому вигляді, без перебільшення. Зустрічайте FoxTail від студії Ginger Tips. Це класичний point-and-click квест, який наче народився ще в епоху золотої доби Дісней і, по суті, дев'яностих, але вже ожив прямо зараз. Ви граєте за лисичку Лію, яка приїжджає в село до бабусі, і замість того, щоб полоти грядки, вона знаходить старий дідусів щоденник і вирушає на пошуки пригод. Я просто закохана у цей піксель-арт. Часто пікселі використовують, щоб зекономити. Тут навпаки, це неймовірно складна ручна робота. Зверніть увагу на освітлення, подивіться, як сонячні промені падають крізь листя, як змінюються тіні у печерах, палітра кольорів дуже насичена і соковита. Геймплейно це данина поваги старій школі квестів, як Кірандія або Monkey Island. Вам треба ходити локаціями, збирати предмети в бездонній кишені, комбінувати їх і вирішувати загадки. Логічні і приємні. Це історія про дослідження світу. Ви будете лазити по печерах, плавати під водою, спілкуватися з кумедними лісовими жителями. FoxTail – це гра антидепресант. Вона просякнута духом літніх канікул, запахом бабусиних пиріжків і таємницями на горищі. Розробка йде не швидко, гра виходить по розділах, але це той випадок, коли якість потребує часу. Якщо хочете провести вечір у казці, то я вам дуже раджу FoxTail. Ну, наступна гра я вам скажу, перевірить не тільки ваші рефлекси, але навички брехні і хитрощів. Це Kill Ralph від розробника Андрія Тузенка. Уявіть собі фантазійне середовище середньовічної Європи. Ви так званий мисливець за головами, але ви зовсім не вмієте битися. Ви ж не Геральт із Рівії, але ви професійний брехун. Отже, ваша ціль – зловити легендарного злочинця Ральфа Девора. Просто відбірного покидька і головоріза. Тут немає пікселів, все намальовано вручну. Стиль нагадує якісні європейські комікси або старі книжкові ілюстрації.
Я Криштоф, червоний Криштоф.
Але головне тут – це текст і вибір.
Дивно, що ти не впізнав мене.
Це суміш візуальної новели та симулятора. Вам доведеться постійно брехати, зраджувати, підставляти інших і викручуватися як змій на пательні. Мені подобається, як просто, але зі смаком оформлені діалоги, нічого зайвого, фокус на історії. Ну, може б додала б трохи фонової анімації предметів і атмосферних часточок для загального враження. І тут є головна просто кілер-фіча, заради якої точно варто грати. Якщо ви дивитесь аніме в перекладі українською, ви повинні просто їх знати. Це ті самі голоси, які ви чуєте в улюблених аніме українською. І тепер вони звучать тут, в цій грі.
Вітаю вас, молодий пане.
Хто любить, завжди зобов'язаний підкорятися тому, кого він любить. Так у книгах пишуть.
Сталося катастрофічне непорозуміння та огидний наклеп на чесного робітника.
Чути професійний дубляж в інді-грі – це рідкість і велика насолода, я вам скажу. Гра нелінійна, це, м'яко кажучи, тут більше десяти кінцівок, ви можете закрутити роман, весело розважившись, або не дуже весело, можете померти найтупішою смертю через невдалий жарт або просто ужершись в хламину.
Я Криштоф, червоний Криштоф. Дивно, що ти не впізнав мене.
Тут повно чорного гумору та моральних дилем. Кожен ваш вибір реально впливає на те, чи спіймаєте ви Ральфа, чи самі станете чиїмось обідом.
Я Криштоф, червоний Криштоф.
Одна сирна смерть чого коштує, пограйте і зрозумієте, про що я.
Дивно, що ти не впізнав мене.
Це історія про хитрого пройдисвіта, де ваша зброя – це слово. Весела, цинічна і дуже українська за духом гра. Якщо попередні ігри вимагали якоїсь спритності або хитрощів, то наступна гра не вимагає від вас абсолютно нічого, окрім вашої присутності. Це у нас просто чистий релакс на релаксі. Titan Chaser від розробника Стаса Шостака. Або Шостака, вибачте, якщо я помилилась. Я називаю це так званим симулятором інтроверта. Уявіть, ніч, пуста дорога, туман і ваша стара машина. Ви працюєте патрульним, але ловите ви не злочинців.
Ваша робота – відганяти титанів, велетенських істот, які блукають околицями. І тут головний твіст. Ви не б'єтесь, ви не стріляєте в них, ви нічого з ними не робите. Ви просто вмикаєте прожектор на даху машини і світите їм в очі, щоб вони пішли геть і не лякали людей. Це абсолютно пацифістська гра, це про повагу до величі природи, навіть якщо ця природа є стометровим кам'яним велетнем. Я в захваті від того, як ця гра працює з обмеженнями. Більшу частину часу ви не бачите майже нічого, темрява і густий туман. Але це зроблено просто геніально. Ваша уява домальовує те, що ховається в темряві. А коли світло фар раптово вихоплює ногу велетня, ви відчуваєте справжній трепет від масштабу. Ви маленька комаха поруч із богами. Це майстер-клас з атмосфери, мінімум візуальних засобів, максимум емоцій. Геймплей тут дуже тактильний. Вам треба вручну завести двигун, зняти з ручника, увімкнути фари. Це створює відчуття затишку всередині вашої залізної капсули. І музика, музика, ви можете вставити свою музику в магнітолу, але раджу слухати різний саундтрек, він ідеально підкреслює цю меланхолію нічної дороги. Titan Chaser – це не зовсім гра, це, я б сказала, медитація. Ідеальний варіант, щоб розслабитися після важкого дня, коли хочеться просто побути наодинці зі своїми думками і подивитись на щось величне. Дуже стильна і дуже душевна річ. Ох, якщо Titan Chaser – це був такий собі розслабончик, то наступна гра – це, можна сказати, справжнє випробування. Але випробування неймовірно красиве. Зустрічайте Moonscars. Це дебютний на хвилиночку проект київської студії Black Mermaid, і він прямо зі старту потрапив під крило видавця Humble Games. Це, знаєте, наче як отримати Оскар з, зі своєю першою короткометражкою. Жанрово це Souls-like платформер, тобто готуйтесь, буде складно, буде похмуро і ви будете часто бачити напис «Ви загинули». Але давайте поговоримо про візуал. Я просто не можу відірвати очей від цієї гри. Це незвичайний піксель-арт, розробники досягли просто ефекту олійного живопису в русі. Червоний тут – це колір життя і смерті, кров, прапори, світло ліхтарів. Вони горять на цьому сірому фоні, і це створює неймовірний контраст і драматизм. Кожен кадр тут можна роздрукувати і повісити в рамку, знаєте. Ви граєте за сіру Ірму, вона не людина, вона створена з глини та кісток скульптором, який зник. Ваша мета – це знайти свого творця і зрозуміти, хто ви є. Світ гри – це суміш готики і боді-горору. Все навколо виглядає хворобливо красиво.
Анімації тут настільки плавні, що в бою не відчуваєш як натискання кнопок.
Is one of the areas you will discover further on in your journey. It is an ancient place filled with long-buried secrets.
Це більше схоже на смертельний танець, знаєте, вага зброї, інерція удару, все зроблено на тактильному високому рівні.
Secrets connected to not only the sculptor, but Mother Earth herself and the cruel goddess, the Moon.
Якщо ви фанат Hollow Knight або Blasphemous, ви будете почуватися як удома.
The caverns are filled with twisting corridors and treacherous chasms.
Тут треба вчити таймінги, парирувати удари і використовувати магію.
To navigate them, you will first need to discover the ability to dash through the air at supernatural speed.
Гра не веде вас за руку, вона вимагає майстерності, але коли ви перемагаєте складного боса, це дарує той самий кайф, заради якого ми і граємо в такі ігри.
The bowels play host to all manner of foul beings that threaten to end your journey.
Moonscars – це доказ того, що українські художники та аніматори одні з найталановитіших у світі.
Gilded foes, vulnerable only to injury.
Це дуже цілісний, дорослий і якісний продукт.
Creatures capable of corrupting your very ichor.
Грати в це як читати похмуру казку для дорослих.
Vicious warlords who command armies of underlings, and ultimately a comrade in arms from your past.
Боляче, страшно, але просто неможливо відірватися. Отже, ми будували українське село. Ми тинялися по темряві, а тепер час покинути землю. Остання гра в нашому списку – це Farlanders. Це покрокова стратегія про колонізацію Марса від українського, знову ж таки, розробника Андрія Бичковського. Якщо ви любите SimCity або Factorio, але хочете додати туди ще трохи космічної романтики і головоломок, ви прийшли за адресою.
Martian settlement. But sometimes, reality is stranger than fiction. So here I am working on the giant layout plan for the colony.
Стилістика нагадує старі фантастичні фільми вісімдесятих або ігри епохи DOS.
To be honest, putting up some solar panels and temporary homes for the colonists isn't that difficult.
Інтерфейс виглядає вінтажно, але працює дуже зручно і сучасно. Це приклад того, як піксель-арт може бути не просто картинкою, а функціональним інструментом.
New colonists arrive. Now there's someone to work in the mine. I mean, in our modern factory.
Все чітко, зрозуміло і стильно.
Diversified energy sources by building windmills so we aren't so dependent on light.
Але це не просто будівництво будиночків, це стратегічний пазл.
And with the help of our new terraforming kits, we've leveled the center of our location and cleared the site for a future residential area.
Головна фішка – тераформування. Поверхня Марса непридатна для життя, вам треба змінювати її, вирівнювати гори, копати каньйони, розтоплювати лід.
Despite some health complaints, the colony itself continues to grow.
Кожна будівля вимагає сусідства з чимось конкретним, вітрякам треба гори, теплицям родючий ґрунт.
Thanks to new technology, we can now build beautiful mansions with sweeping views of the Martian canyons, public spaces, and even a park with terrestrial flora.
Вам доведеться крутити шматки ландшафту, як у Тетрісі, щоб втиснути колонію в обмежений простір. Це змушує мозок приємно скрипіти.
Everything is perfectly balanced.
І не забувайте про людей. Колоністи тут примхливі, їм треба їжа, вода, розваги.
But with a massive paradise I have to believe I can breeze through this
Якщо їм щось не подобається, вони пакують валізи і летять назад на землю.
and save us all.
А це удар по вашому бюджету. Гра працює за принципом ще один хід і спати. Вона затягує неймовірно. Farlanders – це маленька гра, але у неї дуже великий потенціал. Вона розумна, красива і зроблена з душею. Це доказ того, що українські стратегії можуть конкурувати зі світовими хітами. Ідеальний варіант для тих, хто любить планувати, думати і мріє про космос. Фух, ось така вона українська десятка.
Від акварельних казок в Tukoni до жорстоких битв у Moonscars, від рідного села в Ostriv до червоного і холодного Марса в Farlanders. Ну, ми вміємо робити ігри. Різні, якісні і, безперечно, я не побоюсь цього слова, світового рівня. Будь ласка, якщо вам щось сподобалось, перейдіть в Steam, всі лінки будуть в описі. Купіть якусь з цих ігор, якщо вона ще не вийшла, підпишіться, дочекайтесь релізу і підтримайте наших. З вами була Юля. Грайте в українське, любіть українське. Па-па!